Коли ми говоримо з тобою про дію множення, ми також можемо множити многочлен на многочлен або одночлен на многочлен. Причому розміри їх неважливі, може бути аж прям величезний многочлен. Це нормально. Головне, помнож їх всі. Теж велика помилка. Коли множать тільки перший доданок, а за другий забувають. Або навпаки, перший чомусь випадає і його забувають, а другий множать. В даному випадку ти бачиш завдання теж із тестової частини зовнішнього незалежного оцінювання, в якому змішали два завдання. Перше – розкрити дужки так, щоб помножити двієчку на кожен доданок, а друге, знову, як і раніше ми з тобою робили, тільки що розкрити дужки так, щоб знаки не забути змінити. Роблю це, множу кожен доданок на 2, отримую 2х плюс 10y і змінюю всі знаки на протилежні. Теж можна легко заплутатися і забути цей момент. Ну а далі дія нам уже відома. Звести подібні, тобто y з y, x з x, і порахувати. Отримаємо 9х плюс 6y. Дуже важливий момент. Коли працюєш в таких типах завдань, зазвичай, звичайно, в них є варіанти відповіді. Порівнюй дуже уважно. Прям рухайся вздовж відповіді. Порівнюй, чи є 9х в якихось варіантах відповіді, чи є плюс перед 6y, чи є якісь мінуси, чи немає їх. Тому що навіть малюсінька різниця в цих відповідях, відмінність, може призвести до того, що ми оберемо неправильний варіант відповіді.